Дмитро Білоус. Вічно жива. А мова не корилася царю, ані царю, ані його сатрапам. З орлом двоглавим стаючи на прю, що брав її у пазуристі лапи, несла устами відданих синів мужицьку правду, ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Сплюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'являли лови, орел впивався в душу, тіло рвав, він був безмозкий, хоч і двоголовий. Заборонити дереву рости, ширяти вольній птиці у блакиті, живій ріці між берегів плисти, ходити сонцю по своїй орбіті? Заборонить дощеві поливать гінке стебло, щоб не зросло колосся? Поетові писать і малювать, щоб приректи народ на безголосся? О, як хотіла, прагла воля зла, щоб ти була лиш суржик, мішанина, щоб вічно недорікою була на втіху скалозуба міщанина. Хай давню жуйку міщанин жує, воскресли, піднеслися духом люди, бо є в народу мудрість, сила є, і рідна мова є і вічно буде.